Так, вмикаємо перетворювач. Перетворювач працює в режимі контролю тиску води. Зараз він сам от вмикнувся. Почекає деякий час, тиск малий. Так, і він е, буде подавати воду. Е, двохпроводна схема підключення насосу, двісті двадцять вольт живлення. Бачимо, що уставка три і два бари, зараз у нас один і дев'ять барів. І насос вмикнувся і почав, почав працювати з частотою двадцять дев'ять і шість герців. Почали збільшувати, почав збільшуватись тиск. Так, бачимо, що так як тиск збільшується повільно, оберти почали рости. Тиск е, наближається до уставки, оберти, е, частота змен-, ну, якби сповільнюється зростання три і два. Як тільки стало три і два, три і три, бачимо, що оберти почали скидатися. Так, тиск у нас почав трошечки зменшуватись. Бачимо, що оберти замерли і почали трошки рости. Як тільки тиск почне дуже сильно зменшуватись, оберти почнуть швидше е, збільшуватись. Для цього, для того, щоб вирівняти тиск. За рахунок збільшення обертів насосу тиск почав зростати. От він, він зростає, бачимо, що і е, швидкість, частота е, почала замедляти, за, ну, менш, з меншою швидкістю змінюватись. От вона сповільнюється, завмерла. Зараз, як тільки ми вийдемо на більші уставки, от три і три, почали скидатися. Частота почала скидатися. Вийшла на мінімальну частоту, почекає п'ять секунд і перейде в режим сна. От, ми бачимо нуль герц, мігає. Тобто зараз частотник перейшов в режим сна. Так, як тільки почали, е, користувач відкрив якісь там крани, почала зменшуватися, зменшуватися тиск. Налаштунки це, цих параметрів робиться у, е, пара, на, в налаштунках параметрів частотника. Як тільки тиск зменшився на ті відсотки, які були задані, частотник вмикнувся і почав працювати. Якщо тиск продовжує змінюватися, бачимо, що е, швидкість в герцах обороти збільшуються більш інтенсивно. Чим більше ми зменшуємо тиск нуль цілих дев'ять десятих барів зараз, то бачимо, як швидко почав частотник почав е- збільшувати обороти для того, щоб вирівняти тиск. Ну, от він зараз вийде на максимальну п'ятдесят герц, тиск почав трошки рости, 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 рости. Ну і відповідно він буде держати цю частоту, поки ми не, не вийдемо на наше завдання. Вийшли на завдання. Бачимо, що ти, е, оберти почали трошечки зменшувати, змінюватись в меншу сторону, для того, щоб не було перерегулювання, тобто перевищення тиску в системі. Як тільки у нас стало більше, оберти почали е, сповільнюватись, тиск почав зменшуватись, оберти замерли. Якщо почав далі зменшуватися, оберти почали зростати. І за рахунок цього він контролює е, тиск і е, перетворювач, задача перетворювача утримувати тиск, заданий у налаштунках, які ми змінюємо цими кнопками. Ну, в даному случае три і два бари. Так, два і нуль тиск почав рости. Бачимо, що оберти частотника і насосу збільшились. Вийдемо на три і два. три і три він почав зменшуватись, вийде на двадцять герц, почекає п'ять секунд і перейде в режим сну. Так я налаштував. Ви можете налаштувати, як ви вважаєте потрібним. Все по нулям, моргає, показує, що він зараз переходить вже в режимі сна. І зараз частотник вимкне вентилятор. Все, він спить. Прокинеться він тоді, от зараз я симулюю, як тільки тиск почне у нас падати. Тобто, як тільки тиск упав до меншої, чим ми налаштували, частотник почав е, заново набирати, набирати оберти, щоб підтримати тиск. Все.